Привіт, мої читачі! Ми продовжуємо читати книгу «Найкращі футболісти світу». І сьогодні ми завітаємо до Франції, і у нас Антуан Грізманн. Мрія, яка здобувається працелюбністю. Таке визначення можна дати кар'єрі Антуана Грізманна. Він змалку не просто марив футболом, а складав цілком прагматичні плани досягнення мети. Стати суперзіркою. Однак амбітному підлітку не пощастило з комплекцією, її важко назвати атлетичною. Один за одним кілька десятків французьких клубів відмовляли юнаку, який видавався їм занадто дрібним і непридатним для силової боротьби. Характер і цілеспрямованість допомогли Антуану витримати випробовування і дочекатися свого шансу. Щаслива нагода з'явилася завдяки селекціонеру іспанського Реал Сосьєдада. Працівник клубу проїздом був у Парижі, коли повертався з перегляду гравців у Південній Америці. Раптом на полі побачив підлітка Антуана. Іспанець умовив його батьків на переїзд і забрав до себе до Сан-Себастьяна. Селекціонер оселив юнака в себе вдома й опікувався ним, немов рідний батько. Вони разом переглядали матчі та обговорювали дії гравців. Так француз привчався розуміти та аналізувати гру. А найголовніше, Грізманн тренувався в клубній академії та безупинно навчався в майстрів з основної команди. Ті дивувалися з допитливості і завзяття юнака, який не пропускав ані найменшої нагоди розвинути свої вміння, опанувати нові секрети професії. Молодий француз робив неймовірні успіхи. Він щодня вдосконалював дриблінг і відпрацьовував влучність ударів по воротах. На тренуваннях футболіст виконав сотні тисяч стрибків і таки навчився відтворювати потрібні рухи і грати головою так, щоби приносити користь навіть під час захисту воріт, із його дрібною, здавалося б, статурою. Самовіддача Грізмана була шаленою. Згодом він зізнався: «Замолоду я був готовий померти на тренуванні, працювати в бруді, битися за кожен м'яч. А зараз юнаки щойно з'являться в команді, вдають, немовби вже всього досягли». Єдине, чого цей футболіст досі не розуміє і не пробачає партнерам, це небажання працювати. Антуан дебютував за іспанський клуб на позиції лівого півзахисника.
Обирати йому не доводилось, він погодився грати там, де тренер намагався залатати кадрові дірки. Однак уже в першому сезоні записав до свого активу 6 голів, однак загалом його результативність не була високою до 2013-го. Відтоді останнього свого року в Сан-Себастьяні Грізманн стабільно забивав більше як 20 м'ячів за сезон. А по-справжньому розкрився француз на позиції форварда в мадридському Атлетіко. Там гравець став незамінним. Завдяки його голам клуб вибив з Ліги чемпіонів Баварію і Барселону та дістався до фіналу найпрестижнішого турніру континенту. Однак у вирішальному матчі фортуна відвернулася від Грізмана. Він не реалізував пенальті у ворота Реала. Трофей в підсумку здобув суперник. Реабілітувався француз через 2 роки, коли його дубль забезпечив Атлетіко тріумф у фіналі Ліги Європи. Жагу до перемог Антуан сповна задовольнив у збірній. На Євро 2016 Грізманн став найкращим бомбардиром і здобув срібло. А на Мундіалі 2018-го його голи допомогли команді стати найкращою у світі. Нападник відзначився у вирішальному матчі, цього разу з 11-метрової позначки він не схибив. Завдяки голу з пенальті французи вийшли вперед і довели матч до історичної перемоги. А Грізманн був визнаний лідером у складі збірної та увійшов до трійки кращих гравців турніру. Новим викликом нападника став перехід у Барселону. Француз коштував каталонському клубу шалені 120 мільйонів євро. Антуан погодився наразитися на критику фанатів Атлетіко не тому, що хотів кинути виклик Мессі. Навпаки, він мріяв усього лише вчитися в генія та продовжувати власне футбольне зростання. На руці Грізмана вибито татуювання, слова письменника Тески де Сент-Екзюпері: «Зроби життя мрією, зроби мрію реальністю». Футболіст, попри багато перешкод, реалізував своє кредо. Кумир дитинства цікаве про футболіста. Кумир дитинства, англієць Девід Бекхем, є футбольним взірцем для Антуана. Саме тому Грізманн обирає сьомий ігровий номер і використовує футболки з довгим рукавом, точнісінько як Бекхем. Річ не тільки в зовнішності. Француз намагається Наслідувати й манеру гри зіркового попередника. Бути не так вістрям атак, як мозком команди і диригентом гри. Я не збираюся забивати по 50 голів за сезон, але я прагну бути корисним у нападі та працювати на команду, каже Антуан. На сьогодні все. До побачення. Чекайте п'ятої частини.